Вітаю всіх! Сьогодні 30 листопада 2025 року. Триває обрізка лози. Хочу зафіксувати деякі моменти, щоб лишилися в пам'яті. По-перше, історію, так сказати. По-перше, хочу, отак ось це виглядає у мене. Вже майже половину я обрізав. Ще не зносив цю лозу, лежить. Так, що хочу зафіксувати по цьому року. Багато, ну я вже це на протязі там всіх відео, що були в цьогорічні, я показував, що повипадало багато рукавів. Ось дивіться. Дуже багато я повирізав. Ось вони, бачите, які. І вони, бачите, ось тут сухі. Тобто дуже, я не пам'ятаю, щоб було стільки якби вирізано. <laughs> Ну, за рукавів. Ну, це цьогорічні весняні не заморозки, я скажу морози. <laughs> Вірніше, другий той. Перший то був ще, можна сказати, заморозок. Так, повипадало, да, ось повирізав багато і ще буде там вирізано. От така от ситуація. Це я хотів, щоб лишилося в історії. Так, що ще я тут? Чому так, якби, <laughs> мабуть, уже всі пообрізали і позакопували, <laughs> а я ще <laughs> обрізаю. Так, було там питання. А, хтось мене питав, чи листя ви збираєте. Ось бачите, листочків я збираю, вони не лишаються. Далі я їх стосовно цих листя, я їх збираю отак в кучу. Ну тут в мене в цьому році листя вийшло з мульчею, з соломою. Ось воно так виглядає. Ну, трохи пізніше це воно так згружено. Я його підберу в кучу. Ще вивезу на нього курячий помет. Ну і отак воно буде перегнивати, а потім знову підеш сюди, на виноградник. А то он трохи пізніше буду вивозити перегній. Ну це буду вивозити, коли вже будуть морози. І далі я поясню, чому я так роблю. Так, в общем, так, це така ситуація. А, ще один момент я хотів. <laughs> Там в мене просто чув я всякі різні такі, якби, думки людей. <laughs> Я про себе якби так Подумав, як людина може таке стверджувати. Так, це ось я тут корчував деякі кущі. Зараз, бачите, надіюсь, це буде зараз видно. Я покажу. Просто деякі люди мені розказували, стверджували. <laughs> Бачите, оце, ну, є більший трошки. Ну, в принципі, зрозуміло, що це п'ятка саджанця колись була. І отак ось виглядають ці кущі. Ну, плюс-мінус там може бути більше-менше. Ну, десь приблизно однаково. І корні, бачите, вони йдуть вліво, вправо. Тобто, бо там люди деякі, не розуміючи, розповідають, що до центра землі їхні <laughs> корні доходять. Просто щоб цей міф якби розвіять. Ну і можливо кому буде цікаво, хто буде корчувати, як воно це виглядає. Так, в цьому році я оце ще чим займався, зробив 5 прививок в штамб. Бачите, оце де накрито там. В общем. І деякі тож викорчував, підсадив нові сорта. А так 5 прививок в штамб. Ну, одна там прививка, її можна було не робити, бо воно розкололо молодий кущ, відносно молодий. Розкололо штамб, ну я його змотав, мені аж самому цікаво, чи так прийметься, чи ні. Ось. Так, ще тут що? Тогорічні. А, прививки ще. Прививки, в принципі, деякі гарні, деякі слабенькі. Ну, хоча зараз покажу. Це ось непогана прививка, воно тут все видно визріло ось. Воно лозичка все тут визріло, гарно виглядає. Ну, той рік вже буду пробувати. Там, правда, і була грона одна, я її вже пробував. Оці ось похуже прививки. Бачите, тут ось я на дві. Ну, подивимося, що весною буде. Хоча тут ось є, до речі, цікавий такий смак, але воно ще не зрозуміло, це вже на той рік буде. Це золоце. Там воно було маленьке, я лишив, маленька гронка получилась, ну смак такий якийсь цікавий, я такого ще не пробував. Ну, воно ще точно сказати не можна, це буде зрозуміло в наступному році. І тут десь вона, то десь міліметра 4. Ну, в тому році в мене така прививка була одна, я таку лишив. І вона, в принципі, ну, правда, весною я її беріг, щоб Щоб її не виморозило. То був вже врожайчик, все спробував. Ось вона тут тогорічна прививка. Що тут? Тут є ось такі, звісно, жируючі <laughs> були. Ну це просто на Юпітері. Тому получилось якось воно і. Ну така, дивіться, яка мощна, блін, лоза така. <laughs> Це ось. Ну це теж тогорічна, а тут є. Оце все цьогорічна ось прививка. В общем, така ситуація. Триває обрізка. Думаю, на той неділі я вже закінчу це все. Потім планую пройтись мідним купоросом і потім вже закопувати. Там деякі рекомендують, ну, взагалі в літературі рекомендують залізним, а весною мідним. Ну, так як весною я не встигаю, тому що він довго в мене закопаний в землі. Тому я вирішив в цьому році пройти мідним купоросом. Оце ось теж прививки такі слабенькі. Подивимося. Оце ось обрізочка на наступні прививки. Я лишаю. Просто деякі. Оце ось, бачите. Це на наступний рік на прививки. І там. В общем, тут така ситуація. Да, такі стільки рукавів вирізано. <laughs> Я такого скільки займаюсь, не пам'ятаю. Скільки дров. <laughs> А ще де, оце навіть на деяких кущах отаке ж інтересно, що аж якісь гриби почали рости <laughs> на лозі. Так, ну добре. Всім успіхів. Дякую за увагу. До побачення.